Тактику дій в умовах, наближених до обстановки реального бою. Саме це відпрацьовували на полігоні бійці батальйону «Полтава».
Мы запланированно проводим сегодня тактические учения, стрельбы, для того, чтобы я сегодня увидел подготовку личного состава батальона в этих тактических учениях и поставил соответствующую оценку.
Спецпризначенці невеликими групами відпрацьовували низку вправ, зокрема стрільбу по мішенях з автоматичної вогнепальної зброї і снайперської гвинтівки, тактику наступу та відступу, перевірили роботу кінологів. Серед чотирилапих поліцейських є і троє тих, хто уже ніс службу в зоні проведення антитерористичної операції. Особливу увагу приділили роботі вибухотехніків, адже останнім часом у Полтавській області збільшилася кількість вибухів.
Вы знаете, что буквально за последнее время у нас огромное количество произошло взрывов. Это и памятник Мазепе, это в конце апреля месяца парень взорвался на гранате, в Новых Санжарах это подрыв 20-летний парень, который умер и ампутировали ноги девочки, а еще всего 6 детей пострадало. Кроме того, это найденная граната у нас в Кременчуге и так далее, и так далее, и так далее.
Загалом батальйон має налічувати 300 бійців, але нині він недоукомплектований. Добирати спецпризначенців планують в кінці літа, після переатестації правоохоронців. Ці хлопці, говорять, уже довели свою ефективність. Вони захищали нашу державу поблизу Широкіного, Дебальцевого, Волновахи та Маріуполя. Нині частина спецпризначенців знаходиться на Луганщині.